Привіт, друзі! У цьому відео розглянемо переобладнання на трактор МТЗ-80 під насос-дозатор. Ця модернізація дозволяє значно полегшити керування трактором, зробити його більш зручним та точним у роботі. Насос-дозатор забезпечує більш ефективну передачу зусиль на рульову систему. Комплект для переобладнання трактора МТЗ-80 під насос-дозатор зазвичай включає наступні компоненти: насос-дозатор сам, штуцера до нього, кронштейн кріплення самого циліндра, циліндр, пальці, тяга длінна, два рычага, шланги 4 штуки і ось такий гідробак. Укомплектувати насосом-дозатором ми можемо як соткою, так і 160. В даному випадку тут сотий польського виробництва Аль Гідравлік фірма. Вони точно такі, як і Болгарі МЗ, але вони відрізняються тільки тим, що тут трішки інакша різьба М20 на 1,5. Тому ми кладемо завжди спеціально під них штуцера. Тяга центральна. Також можу запропонувати, щоб на майбутнє можна замінити буде пильник вже на силіконовий. А взагалі це виробництво Дніпро. Наші тяги міцні і хороші, надійні. Тяга, точніше рычаг на цапфу, лівий та правий. Лівий він якби двохплечовий, правий одно. Дані рычаги виробляють у Сумах, місто Ромни. Самі стандартні. Якщо їх порівнювати з оригіналом, оригінал буде кований. Тут йдуть посилення за рахунок своєї міцності і товщиною металу. Також зазначу такий невеличкий момент, що коли ви будете насаджувати рычаг на цапфу, ось ці шліци, вони не повністю заходять на цапфу, тільки якось наполовину. Чому так? Не знаю, можливо, хтось знає, пишіть у коментарях відповідь. Але такий нюанс є навіть і в оригіналі. Тобто оригінальний рычаг на оригінальну цапфу і також залазить тільки наполовину. Правий також само налазить. Далі кронштейн. Кронштейн йде стальний. Це не чавун, а саме сталь. Буде вам довго служити. Пальці румунські.
Циліндр рульовий, виробництво Дніпро. В даному випадку тут на МТЗ йде шток 200. Можна укомплектувати 210, тобто виліт штока буде на 1 см більше. Рукава. 4 рукава по 1 метру йдуть. Замітьте, будь ласка, що рукав іде однопльоточний, тобто це стандарт. Якщо ви хочете укомплектувати хорошими рукавами, тоді можемо вам покласти двохопльоточні. Ціна буде трішки більше. І сам гідробак. Гідробак іде вже з фільтром. Його зручно обслуговувати. Гідробак теж виготовляється в Дніпрі. На заводі перевіряють їх на те, щоб не було тріщин або якихось отворів для протікання масла. Ми з заводом вже співпрацюємо більше 2 років. Нарікань до виробництва даних продуктів немає. Також можемо, якщо, наприклад, у вас вже є бак, але вам потрібен вал, ми можемо укомплектувати тільки самим валом, у нас є окремо. А також, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що кронштейн ось має 4 отвори для кріплення, верх-низ. Да, але іноді буває таке, що на балці немає цих отворів, тому тут два варіанти. Або ви замінюєте балку, щоб там були отвори, або таке ще буває, що немає навіть відливки для цих отворів, тому навіть самостійно зробити їх немає можливості. І тут все ж таки два випадки: або ви замінюєте балку, або можете придбати ось такий кронштейн. Він обтягує балку, і на ньому вже є ось такий кронштейн для самого циліндра. Ціна такого кронштейну, якщо комусь цікаво, окремо 4,5 тисячі. Як ви можете замітити, він товстий, добротний.
І як варіант, просто якщо у вас немає цих отворів для цього кронштейну. І якщо порівнювати по ціні, сам кронштейн буде коштувати набагато дешевше, ніж ви придбаєте нову балку, тому що балка коштує від 7 тисяч, це оригінал і тільки оригінал, аналогів немає. А кронштейн коштує дешевше, тому як варіант, друзі. І також, друзі, ще один є невеличкий нюанс по баку. Бак буває без блокіровки, є з блокіровкою. Блокіровку саме диференціала. Ось така запчастина, вона постачається окремо від баку, є варіанти ще вже в зборі, але блокіровочка виглядає ось так. Це в нас оригінал, зроблено в Білорусі, Салево, запчастина нова, не реставрація. Сам кран підключення до гідравлічної системи використовується для подачі гідравлічного тиску на механізм блокування диференціалу. Це дозволяє йому жорстко з'єднувати обидва колеса однієї осі, забезпечує краще зчеплення на слизьких або нерівних поверхностях, наприклад, у грязі чи снігу. І так, які висновки, друзі? На мою думку, комплект заслуговує вашої уваги, якщо ви роздивляєтеся варіант переобладнання вашого трактора з ГУР на гору. Виділю 4 плюси, як для мене. Це підвищення маневреність, насос-дозатор забезпечує плавне і точне керування. Друге – це незалежність від навантаження, тому що система працює стабільно, незалежно від ваги навісного обладнання чи умов роботи. Це ґрунт, підйом, повороти, якісь складні умови. Третій момент – це підвищення комфорту оператора. Тобто оператор не відчуває ударів або ривків у кермі, як часто виникає у системах ГУР, через нерівномірність дороги або велике навантаження на передню вісь. І четвертий момент – це легкість в обслуговуванні та доступна ціна все ж таки, якщо порівняти з ГУР. Надіюсь, це відео вам було корисним, сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео і до нових зустріч. А також ще зніму для вас в майбутньому другу частину переобладнання на МТЗ-82, друзі. Тому підписуйтеся і слідкуйте за нами. Всім дякую.